Ми сьогодні живемо з вами в останній час, и осталось совсем мало времени до тех событий ужасающих, которые будут на нашей земле. Апокалипсис, снятие шестой печати. Люди своїми же руками продвигають всі ці события. На нашей территории, на Україні, йде безумно кровопролитна полномасштабна війна уже много лет. І кінця краю цій війні немає. А события, которые еще впереди, нас ждут апокалипсис. Что ж делать нам, всім людям? Де знайти выход из цих всіх моментов, как пережить это все, де знайти сили, щоб піти дальше? Все спасіння, воно знаходиться у Ісуса Христа, в Слові Божьем. Були вже на землі такі события ужасающие, когда Бог хранил своїх дітей. Потоп, Бог сохранил своїх дітей, був разрушен Содом і Гоморра, Бог сохранил своїх дітей. Перві города, да, були разрушені, Бог сохранил своїх дітей. Даже когда Иерусалим был разрушенный, Бог сохранил своих детей. Поэтому нам надо быть верным Богу.